Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з малювання. Сьогодні у мене в гостях знову білий ведмедик, який приїхав з північного полюса в гості в ліс до свого друга бурого ведмідя. Але він його там не знайшов, тому що він не знав, що бурий ведмідь взимку спить у своєму барлозі. Він дуже засумував. Але я пропоную вам сьогодні зробити ось такий портрет білого ведмедя. Погляньте, будь ласка. Ми з вами намалюємо і залишимо цей портрет для нашого бурого ведмідя. І коли він прокинеться, він побачить, що до нього приїжджав у гості білий ведмежатко. Тож розпочинаємо. Спочатку ми з вами беремо пензлик. Пригадаємо, як ми з вами беремо. Подивіться, металевий поясочок ми трьома пальчиками беремо трішки вище. Потім ми умочуємо наш пензлик у водичку, щоб він намок. І починаємо малювати. Малювати ми сьогодні будемо за допомогою білої фарби, тому що ведмедик у нас білий. Пригадайте, ми вже з вами на занятті з аплікації робили ведмедика із білих кругів ватних. Да? Ось і сьогодні ми починаємо малювати з кругів. Спочатку ми намалюємо великий круг. Ось так, подивіться, кружечок. Набираємо фарбочку, якщо ще знадобилось, і зафарбовуємо наш круг. Подивіться, це у нас буде тулуб ведмедя. Він великий, ось бачите, ось так. Потім набираємо ще фарби і малюємо трішки менший кружечок. Ось так. Це буде голова ведмедика. І теж зафарбовуємо, тому що він же білий, весь-весь білий. Подивіться, у нас є тулуб і голова. Ми намалювали кружечки різних розмірів. Так, а тепер ми домалюємо йому ще два маленьких кружечка на голові. Бачите? Ось так і ось так. Це будуть вушка ведмедика. Я пропоную вам ще намалювати йому ось такі лапки. Подивіться, це у нас вже будуть не кружечки, а трішки видовжені. Це у нас будуть овали такі. Ось так. А можна і кружечками намалювати, як у кого вийде. Погляньте, ось так ми намалювали, якщо потрібно ще десь підправити. Потім ми миємо пензлик від фарби і ставимо у стаканчик обов'язково ворсом доверху. Подивіться, ось такий ведмедик у мене вийшов.
Але у нього ще, я вам казала, повинні бути чорні оченята і чорний носик. Це ми можемо намалювати за допомогою фломастера. Малята, якщо у вас дуже багато фарби на малюночку, треба трішки зачекати, щоб вона висохла, і потім намалювати. Якщо ні, то ми можемо зразу і домалювати. Ось як у мене, подивіться, я зразу малюю оченята і я малюю ось такий носик. Погляньте, який гарний портрет у мене вийшов білого ведмедика. Ось, любі малята, ось такий портрет білого ведмедика ми з вами намалювали, і ми його залишимо на згадку бурому ведмедику. І весною, коли він прокинеться, він побачить і дуже зрадіє. Чекаю на ваші роботи. До побачення!